Вітаю тебе на каналі Юрко. Зараз ми продовжимо наш серіал Бобрів. Вже на черзі сьома серія, і ми продовжимо будувати нашу чудову колонію на горі. Якщо ти раптом не бачив ці попередні серії, то для тебе буде підсказка, а я продовжую. Так, треба й собі нагадати, які в мене були плани. Ну, звісно, я хотів зробити тут нижче цілий новий район Степана Бобери і почати там будівництво. Ну і, звісно, збільшувати тут всякі там індустріальні зони, 5-10, з водою, наче в нас має бути все чікі-піки, в нас ще 7 незайнятих нічим зовсім бобрів. І мене це трошечки напрягає, хоча я вже знаю, що мені з ними робити. Теоретично в нас має бути все добре. На даному етапі всього має вистачати, і це чудово. Єдине, що тут уже наш лісник просто з'їв весь ліс. Все, що міг з'їсти, він з'їв. Того ми можемо його спробувати трошечки посунути, наприклад, сюди. Так, ну теоретично він має ще до сюди добігати, я так думаю. Я так думаю, коли збудують драбиночку, то він і до тудочки добіжить. Тож, запустимо все на максимальну швидкість, хай нам будують отут нове... А, точно, я згадав. <laughs> Я згадав, тут у нас ще будуть насоси і... Ого, скільки тут вже ягід нарозплодилося. Нарозплодилось дуже багато ягід, і це чудово. Це чудово. Одначе я хочу робити тут новий район. Що це значить? Це значить, що, по-перше, мені треба буде трошечки продовжити дорогу. По-друге, треба от ставити от такі ворота. По-третє, районний центр. Я так думаю, що він в мене буде з самого краєчку прямо. Хай отак і буде. Цей район у нас буде називатись район Степана Бобери. Так, так і напишемо. Опа. Степана Бобери. Бобери. Опа. Все, тепер у нас два райони. Кам'янець-Подільський і район Степана Бобери. Можна написати. Так, і це чудово. Єдине що, для того, щоб ми в цей район взагалі щось могли переносити, нам треба такі чудові бобрики-носії. Не такі носії, як оце у нас тут, а спеціальні, як я вже казав, отакий в них буде розподільний пункт. І я його за недостачею місця на горі розміщу отуточки прямо знизу. Він таку має трошки нерівномірну форму. І якраз оцей рельєф нам підходить. Опа. Недалеко їм буде бігати. Так, ми ж тут все. А, все чудово. І, звісно, якщо десь щось збирається, кудись це має все вигружатись. Да, того в нас буде отут. Давай, може, я доріжку окремо зроблю.
<laughs> Щоб вони не перетиналися. Недалечко їм буде бігати. Ми можемо навіть отако зробити, щоб їм прямо зовсім поруч було. Так, і поставимо отакий пункт розподілу. Тобто звідси вибігають, сюди забігають. Звідси це наш район основний, а це вже Степана Бобери. І для того, щоб вони все десь складували, давай ми їм. Так, тихо-тихо. Велику купу, середню купу зробимо для колод. Трошки меншу купу ми їм зробимо для дощок. Я думаю, цього буде досить. А що тут ще можна, крім дощок? А, всього іншого не можна. І, звісно, нам треба резервуари для води, бо без них наші бобри будуть відчувати себе дуже, дуже погано. А поки в нас не буде свого водопостачання в цьому новому районі, ми будемо користатись носіями. Так, і ще треба кілька складів на різноманітну їжу. Так, їжа, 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 їжа. Звісно, морква нам треба. Так, у нас знову засуха, я знову забув <laughs> зі шлюзами все робити, як зазвичай. Ну, я думаю, що на зараз це не буде великою проблемою. Бо у нас доволі багато води накопичено, і навіть, ну, тисячу має вистачити навіть на 6 днів, плюс ми ще тут докачаємо. Тож подивимося, чим це все закінчиться. Мені вже самому цікаво, мене вже підписники в коментарях <laughs> лають за те, що я забуваю завжди все це діло. Так, і на соняшники. Тобто я забуваю підіймати шлюзи. А, ще й на хлібчик мені треба один. Ну, вже вибачайте, тут або район Степана Бобери, або шлюзи. Так, хлібчик я наче робив. Раз, два, картопля, ні, на хлібчик не зробив. Все, ми тут все будемо сюди транспортувати, все, що тут на даний час садимо, засаджуємо, все буде. Ну, головне, що в нас вже немає ніяких проблем ані з їжею, ані з чим. Все в нас більш-менш добре. Єдине, тепер нам треба трошечки більше бобрів. Так, кажуть, що тут у нас багато поранених бобрів. Давайте ще для них збудуємо кілька нових медичних ліжечок. Отут у нас буде бобровий санаторій. Все, закінчилось у нас <laughs> вода в основному резервуарі. Ну і Бог з ним, у нас в цілому має бути достатня кількість. На про всяк випадок я позупиняю наші зрошувальні вежі, бо а раптом нам не вистачить. Таке також може бути. Я ж не в курсі. Бо бобрів у нас достатньо багато, цілих 80... Так, де? Да, 84. І п'ють вони прям нормально так.
Да, дійсно, треба ще додавати резервуари, треба гатити більшу тут десь греблю, наприклад, до туточки. Ну, коли зліземо вниз, ми загатимо, вони звідси ще будуть додатково витягувати воду, тож все має бути начебто і непогано. Так. Чо так довго? Чо так довго мені? Ми вже, бачу, збудували місточок до нашого нового району. Ще нам треба вниз тут буде спуститись. Для того, щоб нас мати ліси. І ще потім отут хочу зробити гігантський такий басейн. <laughs> Внутрішнє озеро. Нальємо туди води. Да, в цілому маємо нормально. Нормально має вистачати на все. З їжею у нас проблем нема, того я не сильно переживаю, що в нас тут не росте нічого. Бобри збирають все, що є. В нас є і пшениця, і сира картопля, і в цілому іншого достатньо. Так що маємо спокійненько виживати. Так, де в нас відбувається основне будівництво? Я так розумію, що отут воно має відбуватись, да? Десь отут. Тік-тік-тік, цей бобер поранений. Що вони взагалі в мене? Де? Де мої будівники? Ну, покажіть мені, чим ви займаєтесь? Так, ви щось носите. А, отут у мене ще, точно-точно, я вже й забув. Тут в мене ще є будівництво, і ми можемо знизу ще додати резервуари, бо, як виявляється, їх багато не буває. Так, а що так? Ага, тут ще треба платформи дати. Ну нічого, де дірочка? Отак. Так, все. Все в нас буде добре. І в мене, в тебе, в нашої великої бобрової колонії так само все буде чудово. Не одразу, поступово, але ми рухаємося в правильному напрямку. І все в нас має бути бімба. Так, 500 води, 600 води на 3 дні, да. Так і є, треба додатково резервуари, можливо, навіть додаткові насоси. От з насосами навіть краще буде, але ми отут планували зробити достатньо багато насосів. Де теж наш районний центр, да, можна ще буде зробити ще один ряд насосів. Так, де він, де він, де він, де він, де він? От так, раз, два. І тут на про всяк випадок ми ще зробимо, де воно тут доріжку? Ну, отак. Щоб іти сюди вниз, можливо, ми навіть продовжимо значно далі. Значно далі, а якщо я десь отут, отак вони біжать, де воно, де той районний центр. Отут я десь хотів би спуститися вниз. Або навіть мені отут треба спуститися вниз, щоб зробити тут нову греблю. Правильно я кажу? Правильно. А тут все ніяк не повикарчовують. А як вони сюди потраплять? Отако побіжать.
Ну, давай от тут ми поки що зробимо тимчасову дорогу. І спуск такий великий вниз. Так, я думаю, що тут отак доведеться робити як мінімум. Для того, щоб ми могли спуститися. Чик. А спуститися нам треба для того, щоб робити, можна, правда, не до кінця, для того, щоб зробити знизу велику таку греблю. Так, ми отак спробуємо. Я не пам'ятаю, наскільки клітин наші бобри можуть будувати вниз. Давай подивимося, а якщо на два рівні, ні, затопи, нам на одну треба. На одну нам треба. Так, ну давай так спробуємо. Чик така буде трошечки нерівна. Десь отак. І три отаких. Так, як вони будуть будувати, а фіг знає як. <laughs> Фіг знає, як вони будуть будувати. Але то вже проблеми не мої, а бобрів. <laughs> Хай як хочуть, <laughs> так і будують. То я отак от по-тупому спробую. Може проканає. Ми навіть, давай я так дійсно спробую. Ну це вже повна дурість, якщо чесно. Я потім це все поламню. Але мені просто цікаво, чи так реально проканає. Бо вони ж мають і на сусідні будувати. Так, тихо, не та. Отако. Така в мене дуже дивна інфраструктура тут буде. Прям максимально дивна. Але чисто теоретично має проканати. Так, а сюди я не зробив нічого. А можемо, до речі, і сюди зробити якусь таку сходинку. А потім отут якось зациклити. Ну, коротше, з'єднати наші доріжки. Чом би і ні. Давай так і зробимо. Знаю, виглядає трошки негарно, але чом би і ні. Не все прекрасно тут ще можна було. Так, що маємо? Що маємо? Зараз останній день з посухи, і в нас в цілому ще залишається вода. Не все тут погано, це вже все повигризав. Це добре. Це добре. Так, 68, блін, ми якраз в нуль війшли. Якби я не повиключав зрошення, тут була би велика-велика біда. Отже, насоси наше все. І треба реально назбирати більше води. Прям капець як треба. Прям капець як треба. Ну, отут уже мені не треба буде нічого зливати. В нас вода буде накопичувати ще звідси, і от сюди звідси, аж до сюди. Тобто в нас буде досить багата на рідину місцина, з якої ми будемо викачувати все. І це має нас доволі сильно рятувати. Так, тепер оці штуки можна вже повключати назад, хоча від цієї користі небагато. А от ці треба точно.
Так, все. І в нас лише 6 незайнятих бобрів. А де всі інші? Що мені ще треба будинок робити? Ого. Ого. <laughs> Всі десь працюють, всі десь зайняті. А було багато бобрів. Так, всі побігли, всі побігли щось робити. Пішла вода. Пішла прокачка. А, у нас ще з'явилось два додаткових насосики. І це прям чудово. Це прям чудово, хоча їх, походу, трошки замало. Ну, прям у нас реально якась тут водоканальна гра. Я би так її назвав, бо ми що тільки робимо, що качаємо цю нещасну воду. Звідки можемо, все намагаємося забрати. Так, а тут вона вже так не хоче гарненько ставати. Моя насосна станція лише отут, нема доріжки. Нема доріжки. Добре, бо з ним, не хочу. Так, подивимося. В нас вже тут наполовину зробили спуск донизу. Що я ще думаю? А, в нас все чудово. В нас пішли дошки. Пішли дошки, бо пішла вода, пішла енергія. І це бімба. Це бімба, хоча в нас тут є вітряки. Ага, оцих ще треба підключити. І між цими і оцим також треба якесь з'єднання. Да? Я його не доробив. Ось воно що, ось воно що. Так, а що я тут взагалі збирався будувати? Може я зроблю отут це з'єднання? Да, давай, давай, щоб було гарненько, щоб не ламати дорогу. Отако воно буде. Енергія, тут ми їдемо вниз, а тут їдемо так. І отаким чином все ми під'єднали. О, отак буде бомбічно. Бомбічно, і тебе треба побудувати швидше, ніж оце. Да, отак має бути все добре. Так, ну, начебто непогано. Вода пішла, воду ми качаємо. Все в нас чудово. Тут у нас вода качається, все росте, все цвіте, пахне, їжі в нас багато. А, ось наші 4 робітники, які вже, до речі, можуть почати сюди щось зносити. По-перше, воду. Як мінімум. По-друге, нам треба буде колоди. Де вони, де вони, де вони? Для того, щоб ми могли нормально будувати. По-третє, нам треба буде дошки. По-четверте, нам як мінімум треба якась їжа. Правильно, морква. Давай ми всього повибираємо. Вже готова їжа, морква, насіння соняшнику. Пшениця не треба, смажена картопля і Хліб, ягоди. Так, скільки в нас ще можна збудувати? Два. Якраз на шестерні вистачить. І я ще хотів все ж таки подвоїти воду. Бо вода – це головне. Поки ці товариші тут все будуть скидати. До речі, тут ще є такі межі розподілу в району, де ми можемо повибирати, скільки чого в нас має бути максимально. Має бути максимально, і ми, напевно, зробимо тут хоча б одне таке тимчасове житло. І якогось туди хоча б одного бобра поставимо, щоб він то все розкладав по складах. Ну, це трошки пізніше буде. Так, ну що, процес пішов, і це чудово. Ми продовжуємо будівництво, продовжуємо грати, але все найцікавіше буде, як завжди, <laughs> трошки пізніше у наступній серії. Тож дивися її і насолоджуйся бобрами. Дякую, що подивився сьому серію про бобрів. Гарного тобі дня, гарного тобі вечора, гарних тобі бобрових посиденьок, всього найкращого і хай щастить. І, звісно, до зустрічі на каналі Юрко. Як же без того.